Одну за одною п'ятикласниця Іринка вплітає стрічки у сітку. Не шкодує ані сил, ані часу. Школярка знає, без маскування на фронті нашим військовим не обійтися.
Ми хочемо дуже допомогти для наших військовослужбовців і плетемо для них маскувальну сітку. Вони там гинуть і захищають нас від всіх бандитів, щоб наше життя було мирне. І ми їм дуже хочемо допомогти.
Разом з Іринкою наполегливо трудиться шкільний колектив. Допомогти із зимовим маскуванням учнів попрохали волонтери. Привезли до закладу три голих сітки. Натомість тканиною підсобили батьки. Далі трішки майстер-класу від вчителів, і робота закипіла.
Білу стрічку заплітаємо її і заплітаємо два вузлика і залишаємо в кінці, щоб була імітація снігу.
Плетуть школярі переважно під час перерв, втім, бувало, навіть уроками нехтували. Проте, додають, це задля доброї справи.
Деякі вчителі навіть віддають уроки трудового навчання, фізичного виховання. Ми і на перервах ми плетемо цю сітку для того, щоб ми усвідомлюємо те, що зараз відбувається на сході України, і ми хочемо допомогти бійцям.
Першу маскувальну сітку відправлять на передову вже в п'ятницю. Разом із нею обереги, листівки із побажаннями та патріотичні браслети.
Браслет я плела десь приблизно 10 хвилин. Він плететься дуже легко, тому що коли плетеш браслет, переживаєш за воїнів, думаєш про них, як там вони, що вони, чи вони живі ще.
Нашим бійцям тутешні учні допомагають вже не вперше. Нещодавно у стінах закладу організували ярмарок милосердя. На зібрані кошти придбали тепловізори у зону АТО. Дітлахи кажуть, надалі будуть підтримувати наших захисників і вірять, мир таки настане.